600 маскувальних сіток для фронту вже виготовили мешканці села Гальжбіївка Ямпольської громади Могилів-Подільського району. Селяни з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів допомагають нашим захисникам необхідною провізією. Про роботу волонтерського центру розкаже Галина Собко, директорка музею народних ремесел та промислів села Гальжбіївка. Вітаю вас!
Вітаю!
Як довго ви допомагаєте ЗСУ?
З самого початку повномасштабного вторгнення наш музей включився у волонтерську роботу. Прямо на другий, на третій день люди почали зносити речі для переселенців, почали зносити овочі, фрукти, закрутки, ну, їжу. І все це було, музей був заповнений ось цими продуктами. Потім почали приїжджати переселенці. Ми їх облаштовували на житло. Люди облаштували у себе в домах, і вони почали приходити до нас. Ми зразу ж почали в'язати сітки, і почали приходити і переселенці до нас. Нас збиралося дуже багато. Збиралися, музей невеличкий у нас, то ми збиралися у сільському будинку культури. Там у фоє ми в'язали сітки. Спочатку в'язали ми сітки із підручних матеріалів, це з дому приносили тканину, різали на шматочки, потім оці лоскутики прив'язували, сітки в'язали, почали в'язати сітки, ну, рибацькі ось ці сітки, основи для маскувальних сіток. В'язала маскувальні сітки і я, і Пухова Людмила, директор будинку культури, і мої берегині, Стогул Тетяна, Лаврук Олена, Лаврук Лідія, і потім підключилися хлопці. Зараз вони вже на передовій, але вони також в'язали ці основи маскувальних сіток. Потім люди почали збирати кошти, кидати в банку, передавати в руки. Ми почали купляти основи для маскувальних сіток, бо не встигали ми швиденько так нав'язати їх, як їх для них була потреба. Потім люди збирали гроші вже на спанбонд. Зараз ми вже не збираємо ось ці тканину, вже люди почистили всі свої шафи, тому ми зараз купляємо спанбонд і купляємо основу маскувальних сіток і продовжуємо в'язати. Нас тепер вже не 30, не 35, нас тепер 15-16 чоловік, але це люди ті, які прийшли з першого дня і до сьогодні вони ходять і в'яжуть сітки.
Уже ми зв'язали вчора, ми почали 605-ту сітку. 600 сіток вже пішло на фронт, вони були і білі, вони були і коричневі, і жовті. Хто які просив, такі ми відсилали. 5 сіток у мене є, ще чекають на відправлення. Воно відправлення буде для нашого волонтера Валентини Римарчук, яка дуже тісно пов'язана, це вона працює як джерела перемоги, вона дуже тісно пов'язана із фронтом. Ми в'яжемо, передаємо її. Ще Сергій Самойлюк у нас заливає окопні свічки, також відправляє їх на фронт. Дітки із Гальжбіївської школи збирають кришечки від пет-пляшок, і ми також їх здаємо у Ямпіль, у центр. Все село підхвачене на волонтерську роботу. Тут дуже гарно співпрацюють ще наше одне село, це село Біла, там біляночки також в'яжуть сітки, також збирають кошти, посилають посилки, волонтерять. І малесеньке село Оксанівка, наш туристичний центр, також там всього-навсього їх 6-8 жінок, але вони дуже багато печуть смаколиків, торгують у п'ятницю на базарі і передають також гроші на волонтерство. Так що весь Гальжбіївський старостинський округ номер 4 працює як волонтери і працює на перемогу, на допомогу нашим захисникам.
Пані Галино, а чи потрібно для вашого волонтерського центру, можливо, якась допомога?
Ну, зараз ми справляємося. Тепер я ж кажу, що люди нам потрошки здають кошти, донатять нам на сітки, хто може приходити в'язати, той приходить в'язати. А є такі люди, які не можуть приходити. Вони приходять у магазин, вони донатять, у банку скидають гроші, а просто приносять у музей і передають, що це має бути на сітку, що це має бути на спанбонд. Ось таким чином ми зараз забезпечені і основами для маскувальних сіток, і матеріалом для в'язання. Знову ж таки, спанбонд ріжеться дуже добре, дуже швиденько у нас, бо нам Сергій Самойлюк зробив такий прилад, який ріже 18 смужечок, а тоді вже ми ножицями тільки їх укорочуємо.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Галина Собко, директорка музею народних ремесел та промислів села Гальжбіївка.